Оновлений стандарт медичної допомоги в Україні вимагає нових підходів до скринінгу раку шийки матки. Згідно стандарту, ВПЛ-тестування, схвалене FDA, є одним із варіантів цервікального скринінгу, регламентованого в Україні. Відтепер в ДІЛА доступний ВПЛ-тест на 14 генотипів, схвалений FDA для виявлення високоонкогенних типів, зокрема 16 і 18. Забір біоматеріалу здійснюється так само, як для ПАП-тесту, за допомогою щіточки Rover Cervex Brush Combi, яка потім поміщається у віалу SurePath BD. В Україні цервікальні скринінги рекомендовані жінкам. З 21 року ПАП-тест кожні 3 роки, з 25 до 65 років ПАП і ВПЛ кожні 5 років або лише ВПЛ кожні 5 років. Рекомендується первинний ВПЛ-скринінг кожні 10 років для жінок 35-65 років. Після 65 років скринінг можна припинити за умови адекватного негативного результату попереднього скринінгу раку шийки матки та за відсутності помірної дисплазії епітелію шийки матки і більш тяжких процесів протягом останніх 25 років. Діла пропонує повний спектр досліджень для проведення скринінгу раку шийки матки та захисту жіночого здоров'я, цитологічний скринінг, ПАП-тест методом рідинної цитології та ВПЛ-скринінг ВПЛ 14 генотипів, схвалений FDA. Діла – надійний партнер у захисті жіночого здоров'я.